США і Україна розробили гібридні системи протиповітряної оборони у рамках програми «Франкенсен». Нова ну, система поєднує західні ракети з переобладнаними радянськими пусковими установками. Про це повідомляє The New York Times». Давайте послухаємо, що це таке. Американські ракети Сі Сперол та українські пускові установки. Кибук у такому форматі нині тестують проєкт гібридної системи протиповітряної оборони під назвою Сем». Про це повідомляє видання за Times» з посиланням на кількох чиновників. Програма виникла наприкінці минулого року, коли українські урядовці звернулись до союзників із проханням допомогти їм знайти ракети для близько 60 зенітно-ракетних комплексів БУК радянських часів і радарів, що стояли без діла в арсеналі Києва, знаючи, що заходу буде важко отримати боєприпаси російського виробництва для систем БУК, українці натомість запропонували переобладнати пускові установки для використання зенітних ракет калібру НАТО, наданих сполученими штатами. Ракети Сісперу, тобто морські горубці. Мають дальність до 30 кілометрів. Системи разом з ними вже працюють в Україні. Нині, за даними New York Times, американські інженери готові модернізувати по 5 буків на місяць. Окрім того, у рамках Фрекенсем розробляють і інші формати ППО, як от поєднання радянських радарів зенітно-ракетними комплексами Хаук. У планах також тестування Петріот разом з українськими радіолокаційними системами. От, пане Юрі, я хочу запитати, який потенціал цієї програми, е, як зазначалося в сюжеті, американці кажуть, що можуть переблинати 5 буків на місяць. Е, скільки в нас взагалі такої техніки є, яка може стати до лав е, до ППО? Ну ви ж прекрасно розумієте, що кількість ніхто вам не скаже з офіційних принаймні джерел, тому що це, це неправильно казати, скільки у нас є і скільки у нас може бути, але це були основні комплекси, скажу вам так: С-300 та Бук М1 на озброєнні нашого виду. Тобто це основний захист. Є ще комплекси С-125, ну і далі ПЕПО сухопутних військ. Тому зрозуміло, що ми ведемо інтенсивні бойові дії, інтенсивні протиповітряні бої спочатку повномасштабного вторгнення, хочу ще нагадати. Що з 2014 року до повноставного вторення теж застосовували зокрема і комплекси БУК. Це Районі ОРДЛО, так де противник часто використовував Орлани Орлан 10 для того, щоб вести розвитку, давати цілевказання своїй артилерії. Там теж було використано певний запас цих ракет. Зрозуміло, що ракети виготовляються в Росії як до комплексів С-300, так і Буків. Зрозуміло, що наші партнери з нашою з, з українськими з владою теж військово-політичним керівництвом зробили все для того, щоб... Дістати ті радянські ракети там, де вони були, в країнах Варшавського договору та взагалі по світу, де використовувалися радянські комплекси ЗРК. Ну але запаси не безмежні Розуміло, що потрібно щось зробити. Ми підтримуємо західні системи на САМС, Сайс та інші. Але е, вимушений крок це і мобільні вогневі групи, і от те поєднання, про яке ви розповіли в вашому сюжеті. Дійсно, це е, власне те, що допоможе захистити нам критичну інфраструктуру, якщо буде достатній кількості БУК. Це універсальний комплекс, це пускова установка, яка має свою станцію підсвітки, Тобто вона може бачити працювати самостійно за засаді. Зрозуміло, що це саме так працювали буки спочатку повномасштабного вторгнення, коли росіян тоді вдалося багато покласти в перші тижні повномаштабного торгівля два літаків та гелікоптерів. Саме тому ракети Сісперо адаптовані до БУКІВ ну, зможуть суттєво посилити власне локально так місця, потенційні місця полювання Росії тому чим більше зроблять нам цих адаптують цих систем до ракет, тим краще, тим краще ми зможемо переживати зуми захистити нашу народу. пане Юрію. Кілька тижнів тому в нашому ефірі нашого марафону говорили про необхідність кращого забезпечення мобільних вогневих груп, зважаючи на те, що на їхнє значення у боротьбі з дронами, яких як ви казали, буде в нашому небі, на жаль, більше і звертали увагу на те, що до цього мають долучити і місцеві військові адміністрації як триває цей процес із забезпечення мобільних важливих груп. Забезпечувати, їх, якщо є там приклади так, у волонтерів, у місцевих адміністрацій, які є гарні приклади, які допомагають пікапами, допомагають прожекторами, іншим обладнанням, тобто тепловізорами і так далі, те, що можна дістати і е, покращити їхнє оснащення, тому що ну, одна машина там і крупнокаліберний кулемет, це, це, це добре. Але якщо є ось, власне ті, як я їх називаю гаджети, так які допомагають. Збільшити результат, тобто покращити відсоток збиття повітряних цілей. Мобільні групи покращують цей результат завдяки досвіду, завдяки вмінню бійців уже влучно стріляти, щоб стрілець стріляв влучно. Йому потрібна практика і великий досвід, особливо це робити вночі на, на великих дистанціях з кулеметів. Ви розумієте, що радіус ураження невеликий мобільних групах. Так, а якщо говорити не про гаджети, а про постачання е зброї, яким, якою вони будуть збивати е ці дрони, з цим все гаразд? Бачимо, мобільно вогневі групи зараз забезпечені зенітними е громадськими установками. Так, е далі е е крупнокаліберними е кулеметами та ПЗРК. Як тут не треба плутати із цими системами, які є які ми зараз отримувати будемо у наших західних партнерів? Це власне зенітні гармати, які нам пропонує Британія, так які можна і в інших країнах взяти ті ж самі гепарди. Це зенітно-гарматні комплекси, які працюють. По повітряним цілям завдяки радіолокаційному супроводу та оптичному супроводу і знищують шохеди е на відстані близько 5 кілометрів. Мобільні вогневі групи тут е зрештою визначальним є людський фактор для того, щоб збити ціль. А робити це вночі ну вкрай складно, Так. Е пане юрію, війна триває. Е змінюється, скажімо, ситуація і можливості е як однієї сторони, так і іншої. Е і відповідно е змінюється навіть озброєння, ось армія Росі. Російської Федерації почала використовувати на фронті ударні вертольоти типу Мі-28 НМ, які оснащені далекобійними протитанковими ракетами Вихор. Скажімо, що в них ще є в Загашниках? Що нового вони викотять на поле бою? Чи є така інформація? Оцей вертоліт, це, зрештою, для як воно, нічний помисливець називають так. І власне ракети «Вихор» Російські призначиться протитанкові ракети, їх там вже начебто модернізували, там навіть не 10, а 12 кілометрів можуть працювати по нашій бронетехніці. Так, це серйозна теж проблема. Вертоліт дуже складна ціль. Вертоліт мобільний. Так він може. Сісти буквально ну, на майданчик, злетіти на е, кілька там десятків метрів, випустити ракету і знову ж таки сховатися. Тому дістати його можна, як це раніше робила СК-52. Е, зокрема, це більш така доступна ціль для тих підрозділів, які можуть його підловити десь там е, на лінії бойового зіткнення, як це робили і десантники, і інші підрозділи, які е, чи один такий вертоліт поклали. От власне нам потрібно для боротьби з гелікоптерами. Те, щоб їх їх потрібно, щоб знищити їх, бачити. так, нам потрібно літак, який мав, має потужний радар, який буде летіти просто вище того вертольота. І вертольот не буде ховатись за горизонтом від наших радіо від наших зенітних ракетних систем. А літаки могли б стати проблемою для російських вертольотів. Почули вашу відповідь? Головне, що для себе виділив, дістати можна. Дякую, пане Юрію. Юрій Гнат, речник повітряних сил України, наживо у нашому ефірі.